З нагоди свята першого дзвоника працівники реабілітаційного центру підготували для своїх вихованців розважальну програму. Вітальні слова, конкурси, розваги та невеличкий концерт – усе викликало у присутніх усмішки. Головною родзинкою урочистостей стали подарунки, які підготували працівники Рівненської АЕС.
1 вересня, яке найскладніше, мабуть, в історії для всіх людей. Хочу подякувати викладачам, персоналу цього центру, який всю душу свою віддає цим своїм вихованцям, які їх вчать не тільки якимось наукам, а вчать життю практично. Це дуже важливо, що вони освоюють не тільки знання, а і свою соціальну роль. Життя в них особливе, але це і життя, і ми разом маємо зробити його найкращим.
Для вихованців реабілітаційного центру атомники закупили все необхідне для школи – спортивні костюми, взуття, ну і, звісно, солодощі, без яких не може бути свята. Всі подарунки благодійники вручили дітям особисто.
Ми хочемо, щоб діти знали, що завжди є кому подати руку допомоги, що атомники ніколи не залишаться осторонь питань дитинства. Не дивлячись на такі буремні сьогодення, життя продовжується, навчатися дітям потрібно, потрібно навчатися якісно, а працівники реабілітаційного центру роблять усе можливе для того, щоб їхні вихованці отримували знання, засвоювали їх. Вони також по-особливому віддають свою любов до нас і стараються, і навчаються. Ми раді, що ми можемо бути поруч разом з цими дітьми.
Директорка центру Наталія Сергіївна щиро подякувала колективу атомників. Вони, у свою чергу, висловили слова подяки за душевне тепло, яке працівники закладу дарують цим дітям щодня.
Хотілося б побажати, звичайно, щоб цей бій за нові знання, за нові вміння був у наших дітей цікавий, змістовний, насичений. І, звичайно, що ми, дорослі, завжди будемо допомагати. І спільними зусиллями ми матимемо хороший і гідний результат. Результат на благо розвитку наших дітей, на благо розвитку нашої громади і нашої України.
Виховання, навчання та підготовка до соціалізації дітей з особливими потребами – праця нелегка. Лише люди з великими серцями здатні присвятити своє життя допомозі тим, хто цього потребує.